У Палаці культури Рівненської АЕС відбулася профорієнтаційна зустріч представників закладів вищої освіти, які готують спеціалістів для атомно-енергетичної галузі країни, зі старшокласниками ліцеїв Вараської громади та здобувачами освіти професійно-технічного училища підприємства. Свої освітні програми презентували спікери технічних кафедр Луцького національного технічного університету, Київського національного університету імені Тараса Шевченка та Національного університету водного господарства та природокористування. Під час презентацій освітяни приділили особливу увагу саме атомній галузі.
Розуміємо, що працювати, особливо в галузі електроенергетики, це стратегічне завдання. Відповідно, підготовка таких фахівців, зокрема за освітніми програмами, які стосуються електроенергетики, це в першу чергу пріоритетна задача закладів вищої освіти. Що особливо радує, за останні 2 роки ми маємо тенденцію до збільшення кількості наших вступників саме з Вараша.
Ми в першу чергу представляли не просто нашу кафедру, а загалом фізику як науку, мені здається. Наша кафедра, вона експериментальна, вона є, скажімо так, донором професійних інженерів, в першу чергу на атомній електростанції в Україні. Багато хто після аспірантури йде саме працювати в Енергоатом. Те, що потрібно зараз сучасному світу, це розвиток і прогрес.
Представники закладів вищої освіти розповіли слухачам про переваги навчання, освітні програми, міжнародну співпрацю, студентське дозвілля, можливість отримання стипендій та про перспективи подальшого працевлаштування. Також наголосили, що партнерство з Рівненською АЕС є важливим етапом підготовки професійних кадрів саме для атомної енергетики як перспективної ніші для реалізації студента в майбутньому.
Вже додали нову таку соціальну гарантію в колективний договір, і ті студенти, які з нами уклали тристоронній договір, вони при працевлаштуванні до нас після завершення навчання, вони можуть отримати таку, скажімо так, підйомну допомогу в розмірі 3 посадових окладів. Такі договори дають можливість прийти до нас на роботу по спрощеній процедурі.
Загалом наш університет тісно співпрацює із Рівненською атомною електростанцією. Студенти, які навчаються за освітніми програмами автоматизація та електротехніка, проходять виробничі практики, навчальні практики саме на вашій Рівненській атомній електростанції. Дуже дякуємо представникам Рівненської атомної електростанції за запрошення. Завжди раді приїздити до вас і готувати для вас фахівців відповідної галузі.
Впродовж заходу учнівська молодь була активним учасником профорієнтаційного діалогу. Чимало з випускників вже розглядають можливість вступу до профільних для АЕС закладів вищої освіти.
Сьогодні представляли університети. Я зацікавився в певних професіях, які мені сподобалися. Мені дуже сподобалась іменно ядерна фізика.
Я прослухала інформацію від представників в енергетичному напрямку.
Було дуже цікаво, я думаю, після закінчення ПТУ було б дуже корисно туди поступити, щоб далі зв'язати своє майбутнє з цим напрямком.
Було цікаво почути ЛНТУ, Київ і Рівне. Я розглядаю можливість навчатися в одному університеті. І мені було цікаво просто прийти послухати. Я вважаю, що атомна галузь є в нашій країні прям провідною і важливою.
В цілому навчання молоді у закладах вищої освіти, які готують потенційних працівників атомно-енергетичної сфери, це чудова можливість здобути якісну освіту, а відтак престижну та важливу професію. Це дозволить приєднатися до команди атомників, які сумлінно працюють задля енергетичної незалежності країни. Крістіна Хлонь, Олександр Сніжко, УІТЗГ РАЕС.